Учні навіть найменших шкіл мають право на високоякісну освіту. Тому я обрала роботу в рідному селі. Як вчитель, я краще знаю, що потрібно нашим учням.
Ми хочемо жити і працювати у рідному селі, але нам потрібно не лише житло і заробітна плата. Ми хочемо, щоб наше село розвивалося.
Щоб були будинки побуту, кінотеатри, перукарні, доступ до інтернету. Це просто необхідність.
Мої батьки все життя прожили в селі, і я тут створив родину. І хочу, щоб мої діти залишались на малій батьківщині. Саме тому я допомагаю розробляти стратегію розвитку свого села.
Хочу, щоб дітям було і внукам, і правнукам, і правнукам, щоб краще було жити нинішнім днем, щоб влада прислухалася до нас, пенсіонерів, щоб вони жили і не бідили.
Разом з громадою формуємо стратегію розвитку нашого села. Це наш дороговказ до 2020 року.
Ми краще знаємо, якою бути нашій громаді завтра.